Хрищається робожа Катеріна, моя цар амінь і сина амінь. І свята духа амінь. 28 років тому. Ця жінка переїхала працювати в Україну. Тут виростила дітей, які нині повернулися на її батьківщину до В'єтнаму. Вже 6 років Катерина, громадянка України. Тепер вирішила прийняти найпоширенішу на території держави віру. Да мені потрібно, і що я вірю, що да християнська віра мудра. Да, я изучала Библию, читала все заветы ну, и все там, все там даже научная вера. Вот так я поверю, потому что я человек образованный. Так. Нове ім'я колишня громадянка В'єтнаму отримала у храмі, що діє на території установи понад 15 років. Відбудували його на історичному місці. Тут каплиця була ще на момент заснування СІЗО. Настоятель храму, який і провів обряд хрещення, звернення до Бога з боку ув'язнених лише заохоче. Діло в тому, що коли чоловік попадає в ситуацію, коли від нього вообще нічого не залежить, він задумується про те, для чего он живет, что он может вообще в этой жизни. И выясняется, что он не может ничего. И тогда он обращается к Богу. Это прежде всего вера, она была и есть, остается главной. Нельзя ее терять ни в каких условиях, в том числе и находясь в местах лишения свободы. Регулярно в храме проходит служение каждую пятницу. Батюшка На служение в церковь приходит ну, не менее 20-30 человек. Всі релігіозні празники ми проводимо тут. Сьогоднішні похрещені стали першими у 2016 році. Минулого року православними християнами стали більше 20 ув'язнених. А у 2013-му водночас похрестили 105 людей. Олеся Гузун Ігор Мельник, Ірина Сафіна двісті.